Всім доброго дня! Сьогодні працюю зі своїми помідорами. Трохи підбиваємо, обриваємо листя, збираємо потрохи врожай. Сьогодні хочу записати відео щодо помідорів, які мають найстійкіше листя. Є такі сорти, що дуже гарно цього року себе показують. Листя здорове від низу і до самого верху. Це дуже важливо, бо якщо листя здорове, помідора нормально розвивається, нормально наливає плоди. Бо коли листя не здорове помідори, то може це і не дуже так вплине на плоди, може це і не вплинути на плоди, але ти вже переживаєш, ти думаєш, що там хвороби, ти за нею ходиш, дивишся. З такими помідорами некомфортно працювати. Відео для тих, в кого, наприклад, такий регіон, що дуже розповсюджена фітофтора, або, наприклад, альтернаріоз, інші хвороби, і вам потрібно вибрати сорти, гібриди, щоб листя було досить стійке до цих хвороб. Спеціально вам залишив кілька прикладів, не обривав спеціально листя, щоб показати якість листя різних помідорів. Прекрасний сорт Космонавт Волко. Він наливає гарні помідори. Це в нас середина. Наверху він теж вже, бачите, позав'язував, трошки нальє. Ну, тут будуть, тут будуть гарні помідори. Так, на низу він просто нав'язав тут дуже багато помідорів. Ми вже помідори, от, видно, що ми вже от зривали. Дивіться, які гарні великі помідори. Бачите? Але листя, в нього оця слабинка, що листя в нього дуже швидко хворіє і пропадає. Так само ка ес двісті сімдесят сім. Дуже красиві такі сливочки, це чері. От, він тут гронами, от. Тут просто його повно. Листя, я просто не думав, що так колись гібрид може хворіти, дивіться. Листя від самого низу, дивіться, від самого низу, середина, дивіться, вся хвора. От, дивіться, все хворе листя. Перший у нас це томат Забава, дехто називає Аурія. Цей томат відрізняється тим, що він просто в'яже неймовірну кількість цих плодів. Ну просто від самого низу, от, до самого верху. Тут просто неймовірна кількість. От, на різних кущах просто тут неймовірна кількість. Я вже я ті роки показував, тут просто плодів. От, тут просто плодів немерено. Він дуже стійкий, має гарне, стійке листя. Дивіться, від самого низу, бачите, тут плоди дуже родючі, бачите, плоди аж на самому низу. І листячко, дивіться, Гарне, стійке листя. Може, десь є якась там крапочка, але листя досить стійке і гарно зберігається. Я того року показував, листя майже на ньому збереглося до того, поки ми не забирали томати ще з городу. Вже майже всі помідори пропали, а на цьому томаті ще було досить зелене, гарне листя. Томат гарно підходить для заморозки, супер для маринування, дуже красивий в банках, ну і для їди. Я, наприклад, не дуже люблю його для свіжого споживання, але він досить смачний і досить родючий томат. Далі, Тарасенко рожевий. У нього прям листя відрізняється. Дуже люблю так, з таким листям, гарним, розвинутим листям. Помідора досить потужна, багато нав'язав. Багатенько. Ну, я не можу сказати, що він прям супер родючий, але нав'язав багатенько, дивіться. От. Понав'язував багатенько. Плюс, от, ще наверху нав'язав. Тут буде гарний, непоганий врожай, як для насіння з пачки. Але листя в ньому те, що я просто дуже люблю. Дивіться. До самого низу, дивіться, повністю сохранив, дивіться, нижній листок десь хватанув трошки хвороби, вона припечена, бачите? Але дивіться, яка якість цього нижнього листка. На деяких сортах моїх я давно вже ці листя пообривав, вже по три, по чотири, по п'ять листків пообривав і забув. А дивіться, яка якість листя цього Тарасенко рожевий. Досить якісна помідора. Я вам хочу сказати, що цього року просто трошки специфічний рік. Щось спочатку вони, ці помідори, не розвивалися, потім була жара, а зараз вони просто от понав'язували. Зараз вони понав'язували просто повну. Зверху просто неймовірна кількість томатів. Постараємося їх всіх до кінця серпня налити і щоб зібрати гарний врожай, але я вам хочу сказати, що досить достойний сорт. Так, і показую вам томат з найкрасивішим цього року листям. Це просто таке красиве листя, стійке, гарне, зелене, насичене, воно просто так звисає. Тут серце, бачите, серцями. Я не знаю, чи камера так передасть. Ну, це дуже красиво. Це найкрасивіший томат з найкрасивішим листям. Це єрусалимське биче серце. Так, не думайте, що тут саме листя, зараз вам покажу. Так, зайшов з іншої сторони, дивіться, скільки він нав'язав тут. Так, от, дивіться, яке серце він нав'язав. Гарний, непоганий сорт. Так, в нього нав'язано від самого низу, середина зав'язана.
І наверху.
І наверху в нього так само позав'язані томати. Врожайність нормальна. Але Спеціально не обривав листя, дивіться. Просто листя до самого низу дуже гарне. Є тут якісь трошечки. Ну, це, рахуйте, вже, е, вже друга половина серпня, і в томата, дивіться, листя, дивіться, яке гарне. Я спеціально не обривав, щоб вам показати, яке красиве стійке листя в томата. Що дуже важливо, наприклад, цього року, що він має гарне таке пишне листя. Цього року це дуже важливо, бо була спека, і є деякі сорти, які мають мало листя, дуже попеклися. Є такий сорт биче серце. Так, дивіться, яка просто, він тут помідору здоровезна, дуже красива помідора, потім я вам покажу. Листячко так само, от, до самої землі. Дивіться, оце просто з кисті. Я трошки обрізав, але все рівно воно трохи залишилось до самої землі. Дивіться, воно йде по землі, і цьому листю нічого нема. По врожайності до нього трошки є питання, ще я подивлюся, що він нальє всередині. Так, біля нього другий кущ. Подивіться, скільки там помідорів він нав'язав. Там просто кисть неймовірна, такий самий сорт. Я хочу вам сказати, що ці сорти у мене перший рік. На той рік я поміняю трошки технологію і може вони ще краще будуть. Але за стійкість листя, якщо оцінювати стійкість листя, дуже гарний. Стійкий і дуже родючий гібрид Батур. Дуже родючий, я вже його показував у своїх відео. Тут на низу просто було повно томатів. Листя на ньому дуже стійке. Він раніше посаджений, він ще посаджений на початку травня. Це вже він завершує плодоношення. Я спеціально з землі не забирав листя. Дивіться, настільки стійке листя. Ну, є тут трошечки десь якесь, бачите, але майже все листя, я побачив, що воно дуже гарне, стійке, і майже все листя, от, от воно лежить на землі. І дивіться, як гарно сохранилося листя. Хотів вам показати, що досить стійкий і плюс смачні помідори, як для гібрида.
Досить.
Можна багато показувати, досить багато є стійких. Я показую, на які я звернув увагу, досить гарне листя. Це в нас Анна Магер. Досить гарне листя. Але що в цього томата? Цей томат просто в'яже здоровезні томати. Мало того, що він має гарне стійке листя, він просто в'яже здоровезні томати.
Низ просто супер гарний в нього зав'язаний. Середина зав'язана. І отут зав'язаний верх. Ну, побачимо ще до кінця сезону, що він покаже. Стік він, врожайність, ну, не дуже прям така, аж сильна. От наверху позав'язані томати, вони ще їх налью. Врожайність, я би не сказав, що це дуже сильна. По листю, от дуже мені сподобався. Я дуже люблю томати, які мають безпроблемне листя. Тому вирішив сьогодні вам записати таке відео томатами, які мають гарне, безпроблемне листя. Це важливо в регіонах, де є багато фітофтори, де є висока вологість, де томати хворіють. Це є велика проблема, бо листя забезпечує гарний урожай. Навіть от зараз, от Єрусалимське биче серце, за рахунок того, що в нього збережене листя, він за серпень місяць просто оці томати, я вам ще покажу, але я думаю, що він нальє у два-три рази, вони ще збільшаться. Тому це дуже важливо. Тому бажаю вибрати на майбутній рік гарні стійкі томати. Бажаю всім гарних врожаїв і мирного-мирного неба.